Всім привіт, ви на каналі Cat Restaurant Ясногородка. Як ви вже знаєте, у нас діятимуть конкурс, як зареєструватися на, так сказати, на конкурс, зараз розповім. Заходимо в Google, і тут вас вибиває вже в пошуку наш конкурс. Потім мотаємо, мотаємо, мотаємо описання конкурсу. І щоб нам було дуже круто доставити вам посилочку, пишемо ім'я, по батькові, місто, номер нової пошти і відділення нової пошти і відправити. Також хочемо нагадати, що з 8 по 9 по 12 діятимуть конкурс, в якому ви можете виграти монетку від монетку Польщі, корм або ще 120 гривень. Та ви можете ще виграти, наприклад, щось круте. Ну, ви чули, як реєструватися на конкурсі, то ви можете перейти на YouTube канал, потім перейти на телеграм-канал Cat Restaurant Ясногородка і реєструватися по ссылці в описі. До зустрічі в розіграші, до зустрічі, наші підписники. От. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім до побачення.